Слава Україні, друзі! Сьогоднішнє відео за своїм сюжетом, можливо, не буде вам цікаве, бо я буду перевалювати своїх ось тих кілька кущиків петунії, буду сіяти решту петунії, але цього показувати не буду. Як я це роблю, вам вже показувала. А от на прикладі цих петуній, ось цих своїх чотирьох горщиків, я хочу показати вам лайфхаки, для когось вже давно відомі, для когось ще буде в новинку, але те, що вони корисні, це однозначно, бо багато років їх використовую і мені це значно полегшує життя. Тому вирішила поділитися з вами, але оскільки в даний час буду використовувати це на петуніях, то і покажу вам. Можливо, комусь уже незабаром це знадобиться там на перцях, на баклажанах, чи що ви там ще маєте ось перевалювати, скажімо, у більші горщики. Петунії мої, це були експериментальні для того, щоб показати вам, наскільки зручно вирощувати будь-яку розсаду саме не у касетах, а в таких одноразових маленьких чарочках. Я зараз не кажу про такі величезні масові посіви, коли ви багато сієте, коли ви на продаж сієте і коли ви сієте багато рослин одного сорту, то, звичайно, тут немає сумніву, касети – це дуже зручно. І я весь час ними користувалася, поки не додумалася, поки так не трапилося, що я скористалася ось цими чарочками. І тепер кращого не хочу, і поки буду їх використовувати у такому, так би мовити, малотонажному своєму виробництві. Чому мені це зручно, я вже вам розповідала, для тих, хто вперше на каналі, скажу, що касети незручно тоді, коли різні сорти ми сіємо, в них різна схожість, якісь ранні, якісь пізні, якісь старіше насіння, якесь свіжіше, і там зійшло, там не зійшло, те ще має бути вкрите, а те вже треба підсвічувати, відкривати плівку. Одним словом, стаканчики, ці чарочки, вони займають місця приблизно так само, як і касета, але ними можна легко маніпулювати, переставити те на світло, те далі на підплівку. Так мені зручно. Проте мова сьогодні піде про інше. Петунії мої виросли до такої межі, що вже корінці в них закручуються в стаканчику на дні. І там в мене був перліт, там вони себе почували більш-менш нормально, аж поки там не стало їх забагато. І сьогодні я буду їх перевалювати. А поки що перший лайфхак – це ось той, так би мовити, фітильний полив. Його я піддивилася Дуже гарних, таких красивих, але дуже дорогих горщиках з Ікеї. І там були ці фітилі у вигляді таких гарних стрічок в тон горщикові. Стрічки ці були повністю синтетичні, і це важливо, бо якщо взяти бавовняну стрічечку, то вона дуже швидко загниє і буде смердіти, і пліснявою вкриється. В якості альтернативної стрічки у мене був капроновий носочок. Капроновий носочок, якому загубилася пара. Це був абсолютно новий носок, але десь при переїзді якось там той один носок загубився. І так він валявся один-один в надії, що знайдеться до нього пара. Не знайшлася, але ось знайшлося йому застосування.
Розрізаю на стрічки будь-яким способом. Ось резиночка на щось згодиться. А тепер цідилочко буде, наприклад, триходерму цідити. А далі вже просто на смужки довільно. Я обрала ось такий спосіб, так зручно і швидко, щоб утворилися ось такі мотузки.
І далі їх буду у цих горщиках розміщувати. Принцип дії такий. Ось томати мої вже на цих фітилях давно. Ось бачите, два фітилики, вони наскрізь ось так проходять. З однієї дірочки в протилежну. І все. І більше нічого. Далі наливаю сюди або воду, або, як у даному випадку, це в мене тут розчин мінеральних добрив, і тоді це така фертигація, тобто підживлення з кожним поливом, а полив цей відбувається, так би мовити, хронічно у дуже таких мікроскопічних дозах.
Зараз томати підживлюються добривом 18-18-18, але у будь-якому випадку концентрація такого розчину добрив повинна бути у 10 разів менша, ніж за інструкцією.
Особливість цього способу у тому, що ось ця зовнішня посудина має бути такого об'єму, такого розміру, щоб цей горщик не доставав до рівня води, щоб тут був прошарок повітря. Тому що якщо ми встромимо туди цей горщик, тоді це буде просто звичайний нижній полив. І це теж дуже корисно.
Про переваги і зручності такого нижнього поливу я розповідала в минулорічному відео про виховання коріння. Посилання дам внизу під відео. Але для тих, хто цього відео не бачив, то скажу, що це нас позбавляє багатьох проблем. Просто поливаємо у піддон, якщо є зайва рідина, потім її прибираємо, але таким чином ми позбавляємося, скажімо, перезволоження, появи грибних комариків, появи плісняви і в тому числі і появи чорної ніжки, якщо раптом така загроза у вас існує. Але найбільша користь із такого виду поливу в тому, що він стимулює розвиток кореня, адже корінь хоче дотягнутися до води і так швидше розвивається.
Але ідея така, щоб налити і забути про нього там, скажімо, на тиждень, а можливо і більше. Тому, власне, ось так, щоб горщик не вмочався в воду, а ось ці фітилі будуть води стільки засмоктувати, скільки якраз для рівноваги треба буде цій рослині. І, як бачите, томатик себе гарно почуває і вже ось утворив бутони. Ну, гарно, наскільки він може себе почувати у лютому місяці. Хоча це томат кімнатний, тому сподіваюся, що йому не дуже погано. Ось це і був мій перший лайфхак. Якщо ж, до прикладу, у вас немає конструкції для того, щоб здійснювати нижній полив, зручно, можу запропонувати вам такий варіант. Тільки не смійтеся, це котячий туалет. Котів в мене немає, туалет абсолютно новий, але, побачивши його, він дешево дуже коштує і являє собою, бачите, ось тут піддон, а там ось решіточка така. І коли я налью сюди достатню кількість води, залишу це, скажімо, на годину, а далі піднімаю решітку, зливаю воду і знову вставляю сюди посудину. І це, повірте, дуже зручно. Якщо раптом в звичайній посудині ви перелили рідини і треба її вилити, то треба або ж грушею її відбирати, або виймати всі стаканчики і далі зливати і знову їх сюди ставити. То ось така конструкція дозволяє це зробити більш-менш легко. Якщо є можливість щось таке подібне зробити з підручних засобів, ну, звичайно, це може бути два контейнери, один в другий вставлені, в одному дірки продовбати. І це теж буде працювати. Головне сам принцип. Але так як мені трапилось ось це, то це, до речі, орегано треба розпікірувати.
Другий лайфхак стосується підживлення. Стосується опосередковано. А саме, кожного разу я відважувала мінеральні добрива за допомогою вагів ювелірних. І ви часто бачили їх в моїх відео. Ось ці ваги. Ну і в цьому нема нічого поганого, це все добре, якщо є такі ваги, а якщо раптом нема, або якщо раптом ви поспішаєте. Гортаючи підручники з агрохімії, я звернула увагу на там таблицю одну порівняльну мінеральних добрив і звернула увагу, що густина усіх мінеральних добрив, ось та буковка РО, пам'ятаєте з фізики, вона трошки більша за одиницю для більшості мінеральних добрив. І це означає, що якщо ми візьмемо 1 кубічний сантиметр мінеральних добрив, то це ми візьмемо практично 1 грам. Як же відміряти той 1 кубічний сантиметр? Так, шприцем звичайним. Але оскільки речовина кристалічна, то прийшлося мені відрізати ось цю канюлю у цьому шприці. І, бачите, ось поршень в мене тепер ось так висувається. Ну, а далі справа техніки. Беремо пакетик мінеральних добрив і мені зараз для приготування розчину треба 2 грами такого добрива. Я набираю шприц 2 кубічних сантиметри і зважую. Отримую майже 2 грами. Це мене абсолютно задовольняє, бо, як я вже вам казала, для домашнього вжитку, для власного, так би мовити, благополуччя краще брати трошки менше, ніж трошки більше. Будь-чого, мінеральних добрив, стимуляторів і всього такого. Перемірявши кілька добрив, я зробила висновок, що це працює. Тож, сміливо можете використовувати ось такий шприц для того, щоб відміряти 1, 2 чи 3 грами, чи там 5, неважливо скільки. Важливо тільки рівненько обрізати ось цю верхню частину шприця. Але гострим ножем вона одрізається дуже гарно. Якщо ж раптом у вас виявиться, що ви не дуже рівно відрізали, ну то відступіть до якоїсь позначки такої гарної, гарно видної, і ще раз відріжте. Вам вистачить цього на там 3-4 грами. Тобто це вже другий лайфхак. І для чого я це все розповіла? А для того, щоб розповісти третій лайфхак. Отже, ми маємо горщик із фітилем, ми маємо мірку для добрив, і далі я буду пересаджувати петунію. Для того, щоб розпушити ґрунт, я додам туди перліту, цеоліту, всього такого. Для цього випадку не обов'язково, але може бути корисним для інших. Це зарядити цеоліт, можна і перліт, але цеоліт більше вбирає, цих речовин, зарядити його мінеральними добривами і отримати таким чином добриво пролонгованої дії. І далі наливаю собі у нижній полив просто воду, і рослинка поступово використовує ті мінеральні добрива, які вбере в себе цеоліт, адже він має такі іонобмінні властивості. І сам по собі він мікроелементи постачає у ґрунтовий розчин, та ще і ось ті речовини, які він адсорбує, з кожним поливом він буде віддавати петунії. Знову ж таки, для петунії це не було обов'язковим, але для інших рослин може бути обов'язковим. А от при висадці вже у кашпо на вулицю я застосую і цей лайфхак, і ще деякі, про які розповім вам пізніше. Адже немає в мене вільних коштів зараз, в теперішній час, для того, щоб купувати, скажімо, той осмокот, який там на 5-6 місяців, який дорогий. Ну, знаєте, лишня копійка зараз іде тільки в одному напрямку. Тож буду використовувати те, що в мене є, і вам це покажу. Для цього я беру знову ж цеоліт, розчин добрив. Зараз для моїх петуній треба нарощувати зелену масу і необхідно їм добриво з азотом, з переважанням азоту. Я взяла добриво 30-10-10, концентрація 2 грами на літр. І ось цей розчин я додам у цеоліт. Додам цеоліт стільки, як кажуть, скільки візьме. Потрошку додала, додала, додала. Якщо виявився зайвим, нічого страшного, адже я зараз у нижні шари ґрунту свого горщика додам ложку ось цього зарядженого цеоліту. Я додала, розмішала його з ґрунтом, далі наверх насипала ґрунтосуміш, яка просто пухка, але без мінеральних добрив, і туди перевалю зараз свою петунію. Ось, власне, і все. В даному випадку я вам показала два способи, які можуть бути взаємозамінними, альтернативними. Або ж можна використовувати просто фітиль і далі додавати розчин для фертигації, так би мовити. Або можна використати ось цей цеоліт заряджений, і тоді достатньо буде просто ставити горщики у піддон для нижнього поливу. І так, і так можна використовувати, і так, і так працює. Працює 100%. Ну, але була в мене нагода показати вам зараз ось таке, то я і показала. Ось, власне, і все, про що я хотіла вам розповісти. Не так про петунію, як я вже вам казала, а як про ось такі пристосування. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, що мої поради вам значно полегшать нелегку працю городника. І бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв.